Усім привіт, друзі! Ви на каналі TechnoGuide, і сьогодні ми закриємо питання автономності раз і назавжди. При цьому не за всі гроші світу. Поки всі ганяються за розпіареними EcoFlow та Bluetti, переплачуючи за бренд та маркетинг, розумні люди дивляться в бік Ctolity. Чому це топ за свої гроші у дві тисячі двадцять шостому році? По-перше, ці станції дешевші в рази, а начинка часто навіть цікавіша. Ви отримуєте ту саму надійність, сучасні акумулятори та купу роз'ємів, але за ціною, яка дозволяє взяти станцію як для себе, так і під перепродаж з гарним профітом. У бренду величезна лінійка від компактних малюків для зарядки гаджетів до потужних монстрів, що витягнуть холодильник чи кавомашину. Сьогодні я відібрав для вас топ п'ять зарядних станцій Ctolity, які розривають ринок прямо зараз. Розберемося, яку ємність обрати та на чому можна реально зекономити. Погнали до рейтингу. Розпочинає підбірку ctolity A P чотириста E U – проста і зрозуміла станція на п'ятсот ват, яка реально рятує під час коротких відключень. Вона тягне холодильник, котел, телевізор, роутер, заряджає ноутбук і телефони без ризику для техніки. Ємності вистачає, щоб підтримати базові речі кілька годин, а заряджається вона приблизно за дві з половиною години від розетки. Працює тихо, важить близько п'яти кілограмів, можна без проблем перенести з кімнати в кімнату або взяти в авто. Є розетка двісті двадцять вольт, ю ес бі-порти, навіть невеликий ліхтарик на випадок повної темряви, але без ідеалізації. Одна розетка змушує користуватися подовжувачем, запас енергії невеличезний, електрочайник чи обігрівач вона довго не потягне, а корпус досить простий, без преміального відчуття. В Україні ціна помітно вища, ніж на AliExpress, там вона часто майже вдвічі дешевша, тому обов'язково перевірте посилання в описі. Це варіант для квартири чи невеликого будинку, коли потрібно тримати найважливіше під контролем, але без переплати за гучний бренд. На сходинку вище виходить ctolity U A F тисяча сто. Це вже серйозна станція на приблизно тисячу ват із запасом енергії близько дев'ятсот дев'яноста двох ват-годин. По факту цього вистачає, щоб холодильник працював від шести до десяти годин, газовий котел до дванадцяти-п'ятнадцяти годин, а роутер і освітлення практично весь вечір без напруги. Є кілька розеток двісті двадцять вольт, ю ес бі для телефонів і ноутбуків, підтримка зарядки від мережі та сонячних панелей. Реальна віддача енергії трохи менша через втрати при перетворенні. Це нормально, приблизно мінус від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків від заявленої ємності. Вага вже відчутна, понад десять кілограмів, тому це більше стаціонарний варіант для квартири, ніж для частих поїздок. Плюс стабільна робота з котлами і насосами, мінус не найшвидша зарядка і немає надшвидких режимів, як у топових брендів. В Україні ці моделі зазвичай значно дорожчі, на AliExpress можна знайти суттєво вигідніше, перевірте посилання в описі. Це варіант для тих, кому потрібна реальна автономність на півдоби, а не просто підзарядка телефону.
Бронза підбірки дістається Ctolity U A F тисяча сто. Це вже той формат, коли ви не просто перечікуєте відключення, а реально живете далі. Майже один кіловат година запасу і тисяча ват потужності означають, що холодильник не розтане, котел не зупиниться, а світло і інтернет працюватимуть паралельно без танців із вимикачами. Це рівень, де можна не рахувати кожен увімкнений прилад. По факту корисної енергії трохи менше через природні втрати. Це нормально для будь-якої станції. Корпус міцний, набір розеток достатній для квартири чи невеликого будинку, але вона важка, понад десять кілограмів, і переносити її на природу вже не так весело. Заряджається без рекордів швидкості, зате стабільно. Це вже серйозний домашній резерв, а не просто великий павербанк. Екс-лідер, який опустився на друге місце, але все одно виглядає як домашній рятувальник – A P дві тисячі. Чому він тут? Бо це вже не зарядити телефони, а реально підхопити квартиру. два кіловати години запасу і потужність до двох тисяч шестисот ват дають змогу тримати холодильник, котел, світло, роутер і ноутбук одночасно, без постійного «а що вимкнути?». Плюс чотири розетки двісті двадцять вольт, не треба вічно жонглювати подовжувачами. Дуже сильна фішка – режим як у безперебійника. Коли світло зникає, станція перемикає живлення майже миттєво, і котел слеш холодильник часто навіть не встигають моргнути. Заряджається швидко, з розетки реально вкладається приблизно в пару годин, а від сонця приймає високу потужність, тобто влітку її можна нормально підживлювати панелями. Але саме через мінуси вона не перша, вага близько двадцяти трьох кілограмів, переносити без коліс не кайф. Вентилятори під великим навантаженням чутні. І ще нюанс – A C може відключатися не в нуль, залишаючи кілька відсотків заряду тільки під U S B, що в екстрімі може здивувати. Підсумок: друге місце, бо це потужний комбайн для блекаутів, але з характером і компромісами по зручності. Чемпіон нашому топу CTOLITY дві тисячі чотириста ват на дві тисячі сорок вісім ват годин. І тут фішка не лише в цифрах, а в логіці все включено. Бо коли у вас є два кіловат години запасу, ви вже не граєтеся в підзарядив телефон і сів чекати. Ви живете. Холодильник працює, котел не зупиняється, світло в кімнаті є, роутер тримає інтернет, ноутбук тягне роботу. дві тисячі чотириста ват потужності – це той поріг, де станція спокійно бере на себе більшість домашніх приладів без нервів і без постійного контролю, що саме зараз увімкнено. А головне, в комплекті йде сонячна панель, і це змінює гру. Вдень ви не просто розряджаєте батарею, ви підживлюєте її, і станція реально може працювати довше, ніж один вечір, якщо сонце є. Для блекаутів це прямо психологічно інший рівень. Не запас закінчується, а я можу поповнювати енергію. Але чесно про мінуси. Станція важка, це не переноска однією рукою. Під великим навантаженням вентилятори чутні, і як у багатьох китайських моделей буває плутанина в дрібних деталях на сторінках товару. Тому перед покупкою варто уважно звіряти комплектацію та параметри саме вашої версії. Та якщо потрібен максимум автономності без генератора і ви хочете варіант «поставив і він реально рятує», то це золото нашої підбірки.
Ось і весь топ Ctolity – від базових рішень до повноцінної автономії з панеллю. Якщо світло для вас це питання стабільності, а не може вимкнуть, може ні, краще одразу брати станцію з запасом по потужності і ємності. Пишіть у коментарях, яка модель вам зайшла найбільше і що саме ви плануєте від неї живити. Підписка на TechnoGuide, щоб не пропускати нові рейтинги.